Друзі, всім привіт! Сезон грибів в розпалі. Ми зробили сумочку. Називається модель М Г шість, мішок грибника. Шоста версія, вона ще є попередні. Чим вона відрізняється від всіх інших? Є в нас грибники, які збирають тільки білі гриби, їм достатньо великого наплічника, кошика. Є люди, які не знають таких місць, і вони збирають все підряд, що знаходять. Тобто лисички, сироїжки, якісь там маслята, ще якісь речі. Для того, щоб в них все разом не перемішувало, щоб можна було відрізнити, який є який гриб, не була повна така біогрибна маса, ми зробили відро, яке має чотири окремі частини. Тобто ви йдете, збираєте собі там лисички в одне відділення, козарики в інше, сироїжки в третє, там маслята або інші в четверте. Воно також досить стійке, його можна поставити на землю, воно не буде перевертатися. І окремо збирати грибочки кожен в свою комірку. Воно складне, не займає багато місця. Спереді також є відділення, ви можете сюди поставити або там якийсь свій гаманець, або ключі, або щось такого. Можливо, вам буде сумки замало, беріть дві, або пакет від А Т Б також сюди поміститься. Так що рекомендуємо. Така цікавинка, думаю, ви такого ні в кого не бачили і не побачите. Тільки в нас, тому що ми є самі розробник, виконавець таких чудових креативних ідей.